Продовжуючи тематику інтернет-заробітку, що можу сказати, що багато людей зараз, ще раз повторюся, і в пошуках роботи. Рекомендую, щоб хто хоче заробляти в інтернеті, як би сказати, ствердно продумати свою, свій робочий день. Чим би ви хотіли займатися, що ви можете технічно виконати. Хтось може, наприклад, креслення робити там, чи продавати якийсь товар, наприклад. В загальному має бути якась чітка домовленість, розрахунок, щоб був якийсь аванс, щоб ви були переконані, що за вашу роботу в кінцевому результаті, яку ви зробите, ви отримали винагороду. В подальшому, що можу сказати, на рахунок трейдерства, біржі, ну це дуже ризиковано, для когось, комусь попав той потрібний час, хтось, можливо, купив, хтось зараз. Ту тематику треба вивчати. Тематика складна, бо вона вимагає постійно якби, бути в режимі, в тонусі, відчувати, коли треба е, заходити в ринок, коли треба почекати. От е, на протязі півтора року, спілкуючись з різними людьми в нас в Україні, знаю, що багато зацікавлені там криптою, бо вона давала там ікси. Для когось там тридцять відсотків це заробіток, він вважає, що можна енну суму там вкласти і тридцять відсотків. Хтось вважає, <clears throat> що для нього і ікс два, ікс п'ять замало. <clears throat> Ну, це, але тут ситуація в тому, що залежить і від тебе особисто, від вкладеної суми, що можу сказати, і від е, часу і настрою. Що можу сказати за психологічний стан е, людей, які працюють за комп'ютером? <clears throat> Треба виставляти самі собі режим роботи за комп'ютером, займатися спортом, спілкуватися з людьми, щоб це не перетворювалося якесь, <clears throat> як би сказати, в зомбування, як би сказати, одною тематикою. Тобто знаходити якісь різні тема, теми для розвіювання <clears throat> своїх думок, щоб можна було просто наступного дня сісти за цей комп'ютер і зробити ту роботу, яку ви можете робити і заробляти в інтернеті. Дякую всім за увагу. Слава Україні!